Пані та панове, запрошуємо вас на перегляд останнього поєдинку, власне, з-поміж усіх сьогоднішніх дуелей, які мали відбутися. Це лише з голкіперів теж на лаві зараз запасних. Про Кунського та Лопушанського ми згадували. Береза! Проти Коп. Ну і Віяр, який також має на один поєдинок менше, ніж Шувар та Інтеркарс. Можна додати гол 1-0! Тільки не почали говорити про Віяр, як тут же хлопці у червоних футболках забивають Жовтовський. Береза покотив вперед на Близнака. Близнак під гострим кутом. Спокійно зіграв Хандо. Всього на всього було для того, щоб ввести кулястого у гру. Але встигли, як то кажуть, зараз можливість у Москвитина. У нього хороша ліва нога. Він віддає передачу. Удар! Гол! 1-1! Ось асист Москвитина. Про нього ми багато говорили. Васенюк Віталій відновлює. Для того, щоб ввести кулястого у гру. Але встигли, як то кажуть, зараз можливість у Москвитина. Хороша техніка Юрія Близнака. Далі забивати можна. Близнак у ближній кут. Сейв Хан. У поєдинках за Банк Львів. Минулого сезону вихід віч-на-віч, забивати можна. Удар! Сейв Хан. Моментів. Перевага на стороні Флексоресу. Кунський, Жовтовський, забивати можна! Не навіть поки що футболісти Флексоресу. Тітунін проти останнього Лопушанський. Пробиває Анатолій. Атака 3 в 2. Фактично вихід віч-на-віч. Близнак. Забивати можна. Кут досить гострий. Стійка! Страхував свого найдосвідченішого виконавця. Тітунін ліворуч. Близнак, передача, гол! Москвитин забиває! Я не знаю, що повинно зараз трапитись. Ну, знаєте, коли попереду. Дуже рідко згадуємо про Івана Качмара. Зараз він програє Тітуніну. Це забігання! Дуже близький Тітунін до гола, не забиває Фігель. Зараз Васенюк спровокував опонента. Удар головою, Федуак дуже близько. Ну і десятка на спині ще одного футзаліста. Зараз після цієї атаки. Гол! Лопеш забиває, у нас рівновага 2-2. Ось браво! Андрій Лопушан. Береза на ударній позиції. Береза можна віддати або ж самому приймати рішення. Вас приходять на трибуни, ну і вболівають за своїх хлопців, за своїх козаків. Зараз Береза чудово розібрався з Новаком. Удар! Близнак! Гол! 3-2! Нервує знову Лопушанський. Ну
Jamendo.com.
Чудова гра. Більше ніж переконаний, що кожен із вас, хто дивиться за цим поєдинком, насолоджується грою. Кунський! Ще була Дмитро Караван. Москвитин! Спробував Берези забити! Не прошиває. Варто дати можливість пограти кожному. Береза. Кунський. Відкривався під передачу на Жовтовського, але той лізе далі. Жовтовський! Гол! Немає! Ні, гол! За це фіксує Юрій Цибик. Дубль оформлює Жовтовський. Ну і що ж, наша пісня розпочинається. Але у них дуже тернистий шлях. Зараз пробиває Тітунін. Габра! Впевнено переграв Назара Венгрина. Тітунін! Покотив удар над воротами, летить м'яч. 2-1, зрівняла рахунок 2-2, поступалася 3-2, 3-3. Зараз Близнак! Забивати можна! Удар! Гол! Васинюк! Ось не забиваєш ти, заб'ють тобі. Це прислів'я повинен знати кожен. Не бачили у грі Жовтовського, а він хоч і сьогодні оформив дубль. Передачу можна було на нього від... Фігель притримав останнього Тітунін, все було зіграно в межах правил. Береза не забиває в кою. Відповідь від Фігеля. Фігель пробивати можна з лівої, удар! Ну як цього поєдинку в останніх 60 секунд це чистий ігровий відріз. Новак віддав на Жовтовського, той забиває! Гол 3-3! Браво! Як же чудово розібрався у цьому епізоді Жовтовський. Васинюк знову на Тітуніна. Васинюк сьогодні оформлював дубль. Зараз голу! Є! Місце! Браво, Близнак! Тільки на нас доженуть суперника. Червоно-чорні, як з Москвитина. Москвитин знову на Тітуніна. Той ліворуч. Береза! Голу немає, стійка! Все одно фортуна завжди йде осторонь від цього футзаліста. Спокійно Феда по рахунку. Зараз Береза. Діагональну передачу віддає Береза! Гол! Ігор все ж таки досягає свого 6-4. Хандоа дуже нервує. Кунський на перехопленні, Москвитина випереджає. Кунський! Забивати можна! Іван не вгадувався мені щойно Нікітін, екс-гравець команди нових імен. Ну, Тітунін, Нікітін, прізвище трішечки схожі. Гол! Забиває Новак! Чистий час.
Без фолу. Вихід 2 в 1. Передачу потрібно віддавати Близнак. Габра ліворуч на Жовтовського. Жовтовський розуміє, що потрібно пробивати по центру. Ми не залишив шансів УФАМ Адмірала. Правда, перший тайм 3-2 був на користь команди. Це Віяр поступається 6-5 FlexoRes. Отак хлопці старалися, билися, але на один м'яч більше пропустили від.